Помідори 30-35, огурець 45, перець 65. Ну, гарний перець, гарний, м'ясистий, дуже гарний. Морква 30. Ну, домашня намита, гарна. Зараз почали купувати перець, буквально 2 дня. До цього одну штучку, дві штучки, а зараз беруть на аджику, лечо, прочее, закривати. Он якраз сезон перця почався.
Якщо пам'ятаєте, це була і значна посуха. Відповідно, це дуже вплинуло на кількісно-якісний стан овочевих культур. Стосовно потреби, да, область себе забезпечує овочевими культурами, ну, це картопля і інша номенклатура овочевих культур, близько десь 50-70%. Ну, залишок, який не вистачає, це або імпортна продукція, да, в міжсезоння, скажімо так, та завоз з інших областей України.